Вправа чотири сорок шість. Скільки кілограмів солі міститься у шістдесяти кілограм її п'ятивідсоткового розчину? Ну що ж, як знайти? Пригадуємо, що таке відсотки. п'ять відсотків – це п'ять сотих одиниць. Відсоток – це сота частинка. Записуємо тоді перша дія, то ми можемо записати, що п'ять відсотків це дорівнює нуль цілих п'ять сотих. Є? Ну що ж, якщо у нас є шістдесят кілограм розчину, а в ньому п'ять сотих частини це сіль, то щоб знайти, скільки буде солі, записуємо друга дія. Нам потрібно шістдесят помножити на нуль цілих п'ять сотих. І це дорівнює. Можна десять забрати у шістдесят, помножити на нуль цілих п'ять сотих, то це буде нуль цілих п'ять десятих. Записуємо це шість, що множиться на нуль цілих п'ять десятих. А половинка від шість – це три. Отже, записуємо три, в дужках записуємо чого? Кілограм. Так, пишемо чого? Солі. Міститься у розчині. Міститься у розчині. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів солі міститься? Записуємо три кілограми. Ну що ж, ось таке просте завдання на відсотковий вміст. На цьому вправу завершено.